Для розумної пасіки. В даному випадку ми підключимо сам контролер, екранчик і наш датчик для збору даних температури, вологості та тиску. Так, знизу відео я ссылку добавлю, де більш детально розказую про це підключення, про цю схему і про саме спайку цього всього. Так, воно виглядає ось так спереді. Оцих поки два модуля, тут йде два модуля. Це у нас для зарядки і для настройки передачі живлення від акумулятора. Ми це пізніше обговоримо, як я вказав і в тому відео. Так, а зараз можете заходити на те відео, яке я лишив ссылку на нього теж на Ютубі знизу під відео, і можете подивитися, як це все підключено. Що можу сказати, що програму також я написав, де можна під час першого підключення, де можна підключитися до Wi-Fi, ввести пароль від Wi-Fi, до якого ви підключаєтесь, а також код унікальних там, не пам'ятаю скільки символів, які якраз і є в додатку журнал Пасіка. Якби показати б, ну я тут не покажу. От, не покажу, тому покажу це все пізніше в наступному відео. Саму програму і її роботу.